Давай. Слухайте, він нас ми три рази чуть в нього не врізались. Він таке робив, що ужас.
Дуйте, дуйте без перестанку. Дуйте, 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 є.
Бачите, ваш результат 1,73 проміли.
1,73. Це означає, що ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
Не всі зараз підемо додому. Хочете?
Виходьте, виходьте. Виходьте з машини. Виходьте, виходьте з машини.
Де мої права?
Добре, віддаємо.
Де мої права?
Віддаємо, віддаємо.
Сюди!
Все, давайте, віддаємо.
Права!
Віддаємо права.
Права!
Віддаємо, тікай!
Учеб! Диви, нахуй, то учеб!
Положи на землю.
Так хочу, щоб ви права мені віддали.